Слава Україні і слава її мужнім захисникам. Вітаю, друзі виноградарів. Хочу сьогодні зняти останнє гронко, яке в мене висить дуже довгий час. Це цимус. Він в мене достиг був приблизно на двадцяте серпня, він вже був готовий. І сьогодні я хочу його зрізати. Зараз візьму сікатора. Так, тут обірвалося вже. І це обірву. Що хочу показати, що цимус на кущі дійсно може висіти дуже довго, безпроблематично. Сіточки не вдягав на нього, оси його не пошкоджують. Висить, без сікатора не обріжу. Ну таке цимус. Чудова гібридна форма, смачна, дуже раннього терміну достигання і може висіти на кущі дуже довго. Цимус. Ну і ще один сорт зніму Веліка. Це не ранній термін достигання в неї, ранньо-середній скоріше. Але вона вже в мене достигла була приблизно на десяте-п'ятнадцяте вересня, була готова. Но висить от вже довгий час, сьогодні двадцять сьоме серпня. Про цимуса знімав. Перед тим говорив, що більше місяця цимус може висіти на, на кущі. Веліка також може довго повисіти. Тут, там ту сторону куща вже повністю знято. А тут майже ще все на кущі, деякі тільки гронка повирізав. Був. Но вражає своїм смаком, дуже солодка, дуже гарні великі ягоди. Правда, нерівномірні. Гронка не дуже великі в мене бувають такі. Кілограмовий грон майже не буває. Ну, може, оця гронка може за кілограм потягне. Чи ось ця. Ну, дуже класна солодка форма. І, вірніше, сорт. От ягодку зірву, на руці покажу, яка. От з пальцем. Зараз похрумкаю. Солодкий-солодкий зараз. Ось вибрав кілька ягод. Хочу на вагу їх кинути. Так, бачимо нулі.
Одну ягодку ложимо. двадцять п'ять. Дві ягодки. п'ятдесят. Три ягодки. сімдесят. Чотири. Чотири ягодки. сто грам. Ну, оця ягодка що нам скаже? двадцять п'ять. Ну, ось така величина, он ще одна ягода. сто двадцять грам, п'ять ягодок. Порівняти з сірниковою коробкою, будь ласка, яка величина? п'ять сантиметрів довжини має бути велика, чудова. Нічим не уступає алвіки. Я рахую, що таку, такий сорт вартує тримати. Все, що залишилось в мене, це все для власного споживання. Велика на сьогодні двадцять сьоме вересня. Чудовий сорт. Ті ягодки тут зрізав кілька грон. Я брав, звісно, самі великі ягоди вибирав. Но таких ягод є достатньо багато. Ну і тут ще залишилось в мене останні гронка Евереста. По величині вони також, як велика, великоягідні. Тут залишилось в мене три гронки, це вже останні мої гронки Евереста. Ну і не можу пройти мимо. Совіньє Грі ще висить на кущі, набирає цукру. На сонці колір такий бусковий. Цукру вже має двадцять брікс, але нехай ще повисить, ще не бере цукру. Ну все, коротеньке відео. Разом до перемоги. Переможемо по-любому. Все буде Україна.